На представлення нового прокурора області у Полтаві прийшли працівники прокуратури, очільники та представники різних обласних відомств. Віднині прокурором області є Василь Синчук. Він зарекомендував себе ефективним та принциповим, зазначив на представленні заступник генпрокурора України Віталій Касько. Саме ці якості наразі вкрай необхідні, переконаний він, адже в час неоголошеної агресії працювати всім треба злагоджено, як ніколи.
Полтавська область не є областю прикордонною, але вочевидь і тут перебувають біженці зі східних регіонів, і тут мають місце прояви сепаратизму, екстремізму.
У таких випадках, продовжує куратор області в Генеральній прокуратурі, роль прокурора дуже велика.
Ніхто не знає, що трапиться завтра, і в зв'язку з цим те, наскільки прокуратура належним чином виконує свої обов'язки в кожній області, залежить доля держави в цілому.
Відтак, новий прокурор Полтавської області Василь Синчук до призначення на цю посаду обіймав аналогічну на Харківщині та більше 7 років працював у Генпрокуратурі.
Я налаштований по одному принципу: ми є для народу, а не народ для нас. Це є й головне. Дякую.
Крім того, говорили на засіданні, наказом генпрокурора створено військову прокуратуру. Зважаючи на те, що країна визначилася рухатися у європейському напрямку розвитку, до відповідної якості потрібно приводити органи прокуратури всіх рівнів, відзначили на зустрічі.